Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, яка стосується кожного з нас. Це підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення в Україні. Президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький зробив шокуючу заяву виданню «Укрінформ». На сьогоднішній день система водопостачання в Україні стикається з великими труднощами. Споживчий попит росте, але тарифи не змінювалися з двадцять першого року. За його словами, у двадцять четвертому році тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення мають бути підвищені на п'ятдесят відсотків. Новицький зазначив, що зміна вартості складових тарифу виявилася ключовою причиною. Наприклад, електроенергія, матеріал для ремонту та інше зросли у півтора-три рази. Крім цього, заробітна плата в галузі складає приблизно десять тисяч гривень і не була врахована під час встановлення тарифів у двадцять першому році. Також в результаті війни галузь зазнала великий відтік кадрів і втрату працівників на користь Збройних сил України. За словами експерта, у двадцять третьому році планувалося збільшення тарифів на тридцять відсотків, що в середньому на шістдесят гривень більше на сім'ю з трьох осіб. Таким чином, Дмитро Новицький закликав до збільшення тарифів на наступний рік на п'ятдесят відсотків для нормального функціонування водоканалів та уникнення проблем в секторі водопостачання та водовідведення. Нагадаю, що раніше тарифи на воду збиралися підвищити з першого серпня двадцять третього року. Однак в останній момент ен ка ер ка пе вирішив скасувати таке рішення, бо президент України назвав його ганебним. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!